Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Дрони Головного розвідувального управління Генерального штабу Збройних сил України атакували аеродром Моздок у Північній Осетії. Це перша така атака, і вона є дуже важливою, тому що саме з цього аеродрому злітають російські військові літаки, щоб бомбити Україну, знищувати українську цивільну інфраструктуру, вбивати мирних українських громадян, що повністю відповідає тій політиці, яку обрав для себе у протистоянні з сусідньою державою президент Росії Володимир Путін. І є абсолютно очевидним, що без знищення російського військового потенціалу, без знищення всіх цих аеродромів, літаків, військових заводів, військових частин, їхнього особового складу, війна Росії проти України буде тривати. І жодні політичні кроки, які мають призвести до завершення цієї війни, нічим реальним не зможуть завершитися. Путін та його співвітчизники поважають і шанують тільки силу. Саме тому є таким важливим, що тепер українські дрони можуть знищувати об'єкти на аеродромах в такій віддаленості від України. І я дуже сподіваюся, що коли Україна отримає реальний дозвіл від союзників гатити їхнім озброєнням по російських військових об'єктах, це також не буде обмежуватися виключно прикордонними районами Російської Федерації. Президент Сполучених Штатів Джо Байден сказав, що американці дали свою зброю, але не дозволяють гатити по Кремлю, цій злочинній резиденції російських царів, генеральних секретарів та президента Путіна. Але абсолютно очевидно, що аеродром у Моздоку – це ніяка не путінська резиденція, це не Кремль. І він має легітимну фактично можливість отримати удар будь-якою зброєю союзників, якщо на це, звичайно ж, врешті-решт буде отримано дозвіл. А по Кремлю треба бити українськими безпілотниками, а можливо колись і ракетами, щоб ті, хто працюють у резиденції російського президента, та й сам він жодного дня не почували себе у безпеці. Хай тільки одна людина почуває себе в безпеці на Червоній площі у центрі російської столиці. Володимир Ленін, який просто 100 років тому вже був забальзамований після своїх агресивних дій після нашої держави і тепер може спати спокійно, якщо злочинці взагалі колись сплять спокійно. Ну і, звичайно, треба усвідомлювати, що атака на аеродром у Моздоку має не тільки воєнне, але й символічне значення. Адже цей аеродром – один з найважливіших військових об'єктів росіян у Північній Осетії. Саме ця Російська Республіка постійно використовувалася Москвою як база для війн, які тільки посилювали вплив Федеральної служби безпеки Російської Федерації і дозволили створити у Росії той режим, який тепер загрожує не тільки існуванню України і українського народу, але й існуванню цивілізованого світу як такого. Режим, який готується до нищівної ядерної війни. Моздок був базою для російських військ і під час першої, і під час другої чеченських війн. Саме тут ухвалювалося рішення про килимове бомбардування Грозного та інших міст Чечні і знищення чеченської столиці. Саме тут ухвалювалися рішення, які призводили до численних втрат серед цивільного населення Чеченської Республіки. І таким чином Федеральна служба безпеки Росії взяла під повний контроль Збройні сили Російської Федерації і перетворила їхніх генералів на звичайнісіньких маріонеток в руках у кураторів чекістів. Саме Північна Осетія використовувалася російськими збройними силами 2008 року як головна база для нападу на Грузію. Саме тут російські генерали ухвалювали рішення про знищення сусідньої країни та повну окупацію її автономії, насамперед Південної Осетії, але й Абхазії, що стало першим, можна сказати, кричущим зруйнуванням міжнародного права з боку Російської Федерації, бо тоді у Кремлі ухвалили не тільки рішення про окупацію грузинських територій і проведення бездушних етнічних чищень на їхній території, але й про визнання так званої незалежності Південної Осетії і Абхазії, які досі залишаються фактично окупованими Російською Федерацією територіями під брехливим прапором. Інакше яким чином зараз би Чорноморський флот Росії, який ми вигнали з Севастополя і створили неможливі умови для перебування бандитів в бухті цього українського міста, перебазовувався б до абхазької Очамчири, щоб знову допомогти Путіну у його планах по дестабілізації ситуації у Чорноморському басейні. Ну і от тепер, після того, як територія Північної Осетії, після того, як аеропорт у Моздоку були сповна використані російськими окупантами для війн на Кавказі, головною задачею цього аеродрому стало знищення України. І ми розуміємо, що таких військових об'єктів у віддаленості від українських кордонів чимало, тож нехай палають, нехай знищуються там літаки, нехай військовослужбовці російської армії, ці злочинці у погонах не відчувають себе безпечно, на якій би відстані від кордонів України вони не знаходилися. Бо кожний, хто сьогодні носить форму Збройних сил Російської Федерації, є просто бандитом, який вирядився у маскарадне вбрання. Адже коли армія Бере участь у знищенні мирного населення, коли армія виконує злочинні накази чекістського керівництва бандитської федерації, вона складається не з військовослужбовців, а із звичайнісіньких кримінальників, місце яких, звичайно ж, давно вже визначено всіми принципами міжнародного права і підтвердження рішеннями Нюрнберзького трибуналу проти воєнних злочинців. А саме такі воєнні злочинці від Володимира Путіна до останнього російського військовослужбовця, який бере участь у знищенні української цивільної інфраструктури, сьогодні воюють з Україною і сповнені бажання воювати ще довгі чорні роки, роки війни на виснаження. Так от саме для того, щоб ця війна закінчилася якнайшвидше, щоб плани Володимира Путіна по ліквідації української державності і маргіналізації українського народу не втілилися у життя, потрібно знищувати військову міць Російської Федерації. Це єдина реальна формула мира. Все інше – це лише сподівання на те, чого немає, не було і не буде у керівництва Російської Федерації і народу Російської Федерації на здоровий глузд. Але от коли палає аеродром у Моздоку, певні ознаки здорового глузду з'являються навіть в головах російських генералів, навіть у голові президента Володимира Путіна та головах його найближчого кримінального оточення. Так що нехай палає. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon і Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства в самому YouTube. Миру вам!